Я і мій півень вітаємо всіх у моєму селі на Полтавщині. Винесла з городу трохи помідорів, то не достиглі, покладу на сонечку, хай достигають. Сьогодні покажу рецепт дуже смачних помідорів на зиму без стерилізації та без зелені. Тільки вода, сіль, цукор та оцет. Можна все розколотити в воді і залити холодним, але я доводжу до кипіння і охолоджую. Для цієї заготовки нам потрібні помідори твердошкурих сортів. Коли розсіл закипить, залишаю його до охолодження, сама біжу на город, по солодкий перець, вирвала більше, чим треба за рецептом. Гіркого не садили, он минулорічний висить, візьму сухого три стрючки, помию його. І це все треба перемолоти на м'ясорубці. Потім вирішила ще й меленого пекучого трохи додати, зайвим не буде. То он зняла сушку. Також іще дві головки часнику, теж через м'ясорубку. І оцю всю суміш розкладаю у кожну банку по дві ложки чи по скільки там вийде. А вже потім зверху кладу на літрову банку по одній пігулці ацетилсаліцилової кислоти. І все заливаю охолодженим маринадом. Ну, а далі все просто. Накриваю капроновими кришками, виношу в погріб і смачного взимку будете їсти і дякувати мені. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.